Найменший у світі робот, що літає завдяки власному магнітному полю. Команда вчених створила, на їхню думку, найменшого бездротового літаючого робота, застосувавши унікальний підхід до його конструкції. Щоб зменшити розмір і вагу, вони винесли систему живлення та управління за межі самого тіла робота, яке має розмір менше сантиметра. Цей робот, розроблений професором Лівеєм Ліном та його колегами з Каліфорнійського університету в Берклі, має ширину всього дев'ять і чотири міліметри і важить двадцять один міліграм. За розмірами це буквально комаха. Робот може літати, імітуючи польоти джмеля. Як і ця комаха, він може зависати на місці, рухатись вертикально та горизонтально і навіть влучати в малі мішені. У майбутньому нащадки цього робота можуть використовуватися для таких завдань, як запилення сільськогосподарських культур або дослідження місць, куди не можуть дістатися звичайні дрони. Тіло робота зроблене з полімеру, надрукованого на три де принтері, і має чотирилопасний горизонтальний пропелер, оточений балансувальним кільцем. З центру пропелера виступає невелике вертикальне кільце, яке утримує два неодові магніти. Кожен з них має розміри один міліметр завширшки і нуль цілих п'ять десятих міліметра завтовшки. Цей робот живиться та керується завдяки змінному магнітному полю, яке генерується зовнішньо. Коли два магніти одночасно притягуються і відштовхуються від цього поля, вони змушують пропелер обертатися, створюючи підйомну силу. Коли робот піднімається в повітря, балансувальне кільце додає момент інерції, що стабілізує політ. Вчені також планують додати сенсори, щоб робот міг підтримувати стабільний політ, коригуючи впливи, такі як пориви вітру. Вони сподіваються зробити пристрій ще меншим, щоб знизити його енергоспоживання та використовувати слабше магнітне поле. Створити мікроскопічного робота, що вміє літати, доволі важко. Але дослідники з Гарварда довідалися, і ще важче навчити цього робота нормально приземлятися, особливо коли ваш робот важить мов пушинка. У Гарварді вже понад десятиліття працюють над створенням мікророботів, і їхня, мабуть, найвідоміша розробка – це робобі – летючий робот із розмахом крил усього три сантиметри. Але безпечно приземлятися його навчили тільки зараз. Чому це взагалі так складно? Зараз розповім. І так, ви вже могли здогадатися, що з вами вкотре рубрика «Не вкрали, а надихнулися». Інженерні досягнення, натхненні природою. У цьому випадку довгоніжкою. Команда на чолі з Робертом Вудом, професором інженерії і прикладних наук Гарвардського університету, оснастила роботизовану бджолу довгими зчленованими ногами, які допомагають їй плавно переміщуватися з повітря на землю. Крім того, робот отримав новий контролер, який допомагає поступово знижувати швидкість при підльоті, що забезпечує м'яке контрольоване приземлення. Ці вдосконалення дозволяють захистити делікатні п'єзоелектричні актуатори робота, енергетично насичені м'язи, що використовуються для польоту і легко ламаються через зовнішні сили під час жорстких посадок або зіткнень. Посадка була великою проблемою для робобі, зокрема через його мізерну вагу – лише одна десята грама і розмах крил три сантиметри, як я вже казала. Попередні версії страждали від ефекту землі або нестабільності через повітряні вихори від махаючих крил. Це схоже на потужні вітри, що створюються гелікоптерними лопатями. Раніше, коли ми готувались до посадки, ми просто вимикали робота трохи вище за землю і дозволяли йому падати, сподіваючись, що він приземлиться рівно і безпечно.
Зізнається співавтор статті Крістіан Чан, аспірант, який очолив механічну модернізацію робота. Команда вирішила взяти за зразок природу і звернулась до довгоніжок, які славляться своєю граційною посадкою. Довгоніжки, яких часто плутають із великими комарами, мають саме такі довгі зчленовані ноги, які допомагають їм пом'якшити посадку. Команда створила прототипи нових ніг робота, орієнтуючись на сегментацію і місце зчленування ніг довгоніжок. Наразі робобі досі підключений до зовнішніх систем керування, проте команда має амбітні плани щодо повної автономії робота. Довгострокова мета – повна автономія, кажуть у команді. Безпечне приземлення є важливим кроком для того, щоб зняти обмеження та досягти повної свободи руху. робобі має величезні перспективи для майбутніх застосувань, включаючи моніторинг навколишнього середовища та спостереження за катастрофами. Одним з найбільш захоплюючих варіантів застосування є штучне запилення. Уявіть собі рої робобіз, що літають по вертикальних фермах і садах майбутнього, допомагаючи запилювати рослини.
Британці створили жуків-кіборгів для пошуково-рятувальних операцій. Пам'ятаєте серію Hated in the Nation в третьому сезоні серіалу «Чорне дзеркало» з робо-бджолами-вбивцями? Так от, ця новина про комах-рятівників, частково, правда, роботизованих. Виявлення тих, хто вижив під час стихійних лих, може прискоритися завдяки жукам, оснащеним мікрочіпами-рюкзаками, якими можна керувати серед завалів. Доктор Тхан Водан та науковий співробітник Лахлан Фіцджеральд з університету Квінсленда продемонстрували, що вони можуть дистанційно керувати чорнотілками. Це такий невеликий жук розміром від двох до п'яти сантиметрів, оснащеними такими рюкзаками за допомогою контролерів для відеоігор. Доктор Водан розповів, що зйомні рюкзаки стимулюють рух у певних напрямках за допомогою електродів, які впливають на вусики комахи або її затверділі надкрила. Жуки мають багато природних здібностей, які роблять їх майстрами лазання та маневрування в малих складних просторах, таких як щільні завали, де роботам важко зорієнтуватися. Наша робота використовує ці здібності та додає програмовані елементи керування, що дозволяють точно направляти рух, не впливаючи на тривалість життя жука, каже доктор Водан. Гуманісти. В проєкті бере участь команда дослідників з лабораторії біоробототехніки Школи механічної та гірничої інженерії Університету Квінсленда, які сподіваються випробувати технологію в реальних умовах протягом найближчих п'яти років. Хоча роботи мікромасштабу досягли успіхів в пересуванні, перехід від горизонтальних поверхонь до стін залишається для них величезним викликом, зазначає Фіцджеральд. Ця складність виникає через потребу в активних нижніх подушечках, м'якій взаємодії з навколишнім середовищем та складних можливостях зондування. І все це наші комахи-кіборги мають від природи, що дозволяє їм отримувати доступ до будь-якої області, яку потрібно дослідити в умовах катастрофи. Доктор Водоан додає, що хоча для випробування лазання використовувалося дротове живлення, жуки також продемонстрували здатність лазити з акумулятором, еквівалентним їхній власній вазі тіла.
Зараз команда вдосконалює конструкції, щоб дозволити встановлювати камери та компактну систему живлення для підвищення мобільності та універсальності жука. Якщо людина опинилася в пастці під завалами, ви хочете знайти її якомога швидше і спланувати, як її звідти витягти. Ми намагаємося створити інструмент, який зможе легко пересуватися хаотичними середовищами, щоб точно визначити місце знаходження людини, надати інформацію про її стан та дати рятувальникам уявлення про те, що потрібно зробити, щоб її звільнити, каже Водоан. Що ж, зважаючи на нашу буремну реальність, до цієї розробки варто придивитися уважніше. Жуків в нас в Україні точно не бракує.
Що якби запилення ваших полів могли виконувати маленькі автономні літаючі роботи? Саме над цим працюють дослідники ем ай ті, і їхній останній прорив наближає роботизованих комах до реальності як ніколи раніше. Ці мікроаеророботи, натхненні природними запилювачами, зокрема бджолами, тепер можуть зависати у повітрі понад тисячу секунд, це майже сімнадцять хвилин, що у сто разів довше, ніж у попередніх версіях. Вони також мають максимальну швидкість польоту тридцять п'ять сантиметрів на секунду і здатні виконувати складні маневри, як от подвійні сальто та обертання корпусу. Заздрю, я на подвійні сальто не здатна. Вперше у дві тисячі двадцять п'ятому році з вами рубрика «Не вкрали, а надихнулися». Інженерні досягнення, натхненні природою. Головне покращення у цій версії роботизованої комахи ем ай ті – перероблена система крил. Раніше прототипи мали вісім крил, розташованих у чотирьох однакових модулях. Але така конфігурація знижувала ефективність через повітряні завихрення між крилами. Нова конструкція скоротила систему вдвічі, залишивши чотири крила, що розмахують назовні від центру. Це покращило підйомну силу, зменшило опір і звільнило місце для можливих майбутніх доповнень, наприклад, акумуляторів, сенсорів та обчислювальних компонентів. Ще одне велике покращення у штучних м'язах, що рухають крила. Ці актуатори виготовлені з ультратонких шарів еластомеру та електродів із вуглецевих нанотрубок, згорнутих у м'які гнучкі циліндри. Коли подається напруга, вони швидко стискаються і розширюються, створюючи рух крил. У попередніх версіях ці актуатори зазнавали деформацій і механічних навантажень на високих частотах, що знижувало ефективність. Щоб вирішити цю проблему, команда ем ай ті розробила більш складну систему передачі руху між актуаторами та крилами. Вона мінімізує механічне напруження, дозволяючи актуаторам створювати більшу силу, водночас зберігаючи точність і контрольованість руху. Подовжені шарніри крил два сантиметри завдовжки, двісті мікрон у діаметрі, також допомагають зменшити крутне навантаження, покращуючи довговічність і продуктивність. Попри ці досягнення, природні запилювачі, власне, згадані вже вище бджоли, досі перевершують роботизованих комах у керованості польотом, спритності та енергоефективності. Бджоли мають лише два крила, але завдяки складній системі м'язового контролю вони можуть виконувати надзвичайно точні і швидкі маневри. Рівень тонкого налаштування, який інженерам поки не вдалося повністю відтворити. Проте нинішні вдосконалення наближають роботизованих запилювачів до реального використання.
Як виглядають наступні ключові цілі дослідників? Перше – це збільшити час польоту до десяти тисяч секунд, майже три години. Друге – підвищити точність польоту, щоб роботи могли приземлятися на квітку і злітати з неї, а це критичний крок для ефективного запилення. І третє – інтегрувати вбудовані джерела живлення та автономну навігацію, щоб роботи могли літати поза лабораторією. Автор дослідження Кевін Чен наголошує на важливості цієї розробки. Загальний час польоту, який ми продемонстрували в цій роботі, ймовірно, перевищує весь сумарний час польоту, який наше дослідження досі накопичило. Наразі ці роботи ще потребують зовнішнього джерела живлення, але з мініатюрними батареями та вдосконаленою бортовою системою ШІ ми, можливо, вже скоро побачимо автономних роботизованих запилювачів у вертикальному фермерстві чи навіть у природних екосистемах. Тож залишайтеся з нами і послухаємо, можливо, майбутнє сільське господарство скоро загудуть маленькими високотехнологічними роботизованими бджолами.
Інженери ем ай ті розробили повітряного мікроробота, який може літати так само швидко, як джміль. Завдяки швидкості та спритності, подібній до комах, крихітний робот може допомагати в пошуково-рятувальних місіях. В майбутньому крихітні літаючі роботи можуть бути розгорнуті для допомоги в пошуку тих, хто вижив, опинившись під завалами після руйнівного землетрусу чи ракетного удару. Подібно до справжніх комах, ці роботи могли б пурхати у вузьких просторах, куди не можуть дістатися більші роботи, одночасно уникаючи нерухомих перешкод та падаючих уламків. Досі повітряні мікророботи могли літати лише повільно за плавними траєкторіями, що було далеко від швидкого спритного польоту справжніх комах. Але тепер це змінилося. Дослідники ем ай ті продемонстрували повітряного мікроробота, який може літати зі швидкістю та спритністю, порівняною з його біологічними аналогами. Команда вчених розробила новий контролер на основі ШІ для цього роботизованого комахи, що дозволило йому виконувати гімнастичні траєкторії польоту, наприклад, безперервно робити сальто тілом. Завдяки двокомпонентній схемі керування, яка поєднує високу продуктивність з обчислювальною ефективністю, швидкість і прискорення робота зросли приблизно на чотириста п'ятдесят відсотків і двісті п'ятдесят відсотків відповідно, порівняно з найкращими попередніми демонстраціями. Новий робот, наприклад, був достатньо спритним, щоб виконати десять послідовних сальто за одинадцять секунд, навіть коли вітрові збурення загрожували збити його з курсу. Ми хочемо мати можливість використовувати цих роботів у ситуаціях, куди традиційним роботам-квадрокоптерам було б важко залетіти. Тепер завдяки нашій біоінспірованій системі керування льотні характеристики нашого робота порівнянні з комахами з точки зору швидкості, прискорення та кута нахилу.
Каже Кевін Чень, керівник лабораторії м'якої та мікроробототехніки та співавтор робота. Група Чена створює роботизованих комах вже понад п'ять років. Нещодавно вони розробили більш міцну версію свого крихітного робота – пристрій розміром з мікрокасету, який важить менше за скрепку. Він використовує більші махаючі крила, що забезпечують більш спритні рухи. Вони живляться від набору пружних штучних м'язів, які машуть крилами з надзвичайно високою швидкістю. Але контролер, мозок робота, який визначає його положення та вказує, куди летіти, був налаштований вручну людиною, що обмежувало продуктивність робота. Щоб робот міг літати швидко та агресивно, як справжня комаха, йому потрібен був більш надійний контролер, який міг би враховувати невизначеність та швидко виконувати складну оптимізацію. Для цього група Чена розробила двоетапну керовану ШІ схему керування, яка забезпечує надійність, необхідну для складних швидких маневрів, та обчислювальну ефективність для розгортання в реальному часі. На першому етапі команда створила контролер, що прогнозує модель – Model Predictive Controller. Цей потужний тип контролера використовує динамічну математичну модель для прогнозування поведінки робота та планування оптимальної серії дій для безпечного дотримання траєкторії. Він може планувати складні маневри, як от повітряні сальто, швидкі повороти та агресивний нахил корпусу. Цей високопродуктивний планувальник також розроблений для врахування обмежень сили та крутного моменту, які може застосовувати робот, що є важливим для уникнення зіткнень. Наприклад, щоб виконати кілька сальто поспіль, роботові потрібно сповільнитися таким чином, щоб його початкові умови були ідеально правильними для повторення сальто. Якщо закрадаються невеликі помилки і ви намагаєтеся повторити це сальто із цими хай невеликими помилками, робот просто розіб'ється. Нам потрібно мати надійне керування польотом, каже науковець. Команда інженерів використовувала цей експертний планувальник для навчання політики, заснованої на моделі глибокого навчання, для керування роботом у реальному часі за допомогою процесу, що називається імітаційним навчанням. Політика в даному випадку механізм прийняття рішень, який говорить роботу, де і, власне, як летіти. По суті, процес імітаційного навчання стискає потужний контролер в обчислювально ефективну модель ШІ, яка може працювати дуже швидко. Керована ШІ політика приймає пропозиції робота як вхідні дані та видає команди керування в реальному часі, такі як сила тяги та крутні моменти. Цей двоетапний підхід дозволив роботу масштабу комахи летіти на чотириста сорок сім відсотків швидше, демонструючи збільшення прискорення на двісті п'ятдесят п'ять відсотків.
Робот зміг виконати десять сальто за одинадцять секунд і ніколи не відхилявся від запланованої траєкторії більше ніж на чотири або п'ять сантиметрів. Ця робота демонструє, що м'які та мікророботи, традиційно обмежені у швидкості, тепер можуть використовувати передові алгоритми керування для досягнення спритності, що наближається до природних комах та більших роботів, відкриваючи нові можливості для багатомодальної локомоції, каже Чень. Дослідники також змогли продемонструвати саккадичний рух, який відбувається, коли комахи дуже агресивно нахиляються, швидко летять до певної позиції, а потім нахиляються в інший бік, щоб зупинитися. Це швидке прискорення та уповільнення допомагає комахам локалізувати себе та чітко бачити. Ця біомімічна поведінка польоту може допомогти нам у майбутньому, коли ми почнемо розміщувати камери та датчики на борту робота, додає науковець. Додавання датчиків та камер, щоб мікророботи могли літати на відкритому повітрі, не будучи прикріпленими до складної системи захоплення руху, буде основним напрямком майбутньої роботи. Дослідники також хочуть вивчити, як бортові датчики можуть допомогти роботам уникати зіткнень один з одним або координувати навігацію. Ви теж згадали Hated in the Nation з третього сезону «Чорного дзеркала»? Ось я згадала. І вже не вперше, бо це далеко не перша робокомаха в наших дайджестах. До речі, час зібрати їх разом у моновипуск. Без атаки на людство.
Лабіринт Пікотавра. Звучить? Пікотавр – це інноваційний восьмиміліметровий робот, якого створили дослідники Сара Бергбрайтер та Аарон Джонсон. Робот буде здатний працювати як самостійно, так і роєм, і виконуватиме різноманітні завдання. Зокрема, зможе оцінювати пошкоджені будівлі та зони катастроф, надавати необхідну інформацію про ступінь ураження та особливо небезпечні місця, перш ніж на місце вирушить команда рятувальників людей. Зменшення масштабу робота до розміру комахи дозволяє отримати доступ до невеликих просторів, куди люди або великі роботи дістатися не можуть. Рій маленьких роботів може навіть співпрацювати, як їхні побратими комахи, щоб перетягувати великі предмети та захищати один одного від небезпек. Пікотавр – це перший робот такого розміру, що здатен бігати, повертатися, штовхати вантажі та підніматися мініатюрними сходами. Цей робот має ноги, які приводяться в рух кількома приводами. Зазвичай він рухається за тим же принципом, як тарган, але за потреби здатен і стрибати. Картина з фільму жахів «Тарган, що стрибає». Восьмиміліметровий робот був виготовлений шляхом три де-друку за допомогою двофотонної полімеризації, процес, який раніше використовували для виготовлення окремих роботизованих елементів, зокрема мікрозахватів, мікроплавців та мікросенсорів. Ми змогли мініатюризувати механізм єднання, який дозволяє Пікотавр змінювати висоту кроків і легко чергувати ходьбу та стрибки, пояснюють дослідники. Історично технологія мікрофабрикації була обмежена виробництвом мікророзмірних пристроїв у двовимірному просторі, зокрема у напівпровідниковій промисловості, додають вони. Але тепер у нас є можливість розширити простір проєктування з два де до три де. Ми можемо застосувати цей процес для створення інших невеликих роботизованих систем, наприклад, мікрозахватів для хірургії. Команда сподівається згодом розмістити на спині Пікотавра сонячні батареї, щоб він міг рухатися без потреби повертатися на базу для підзарядки. Який милий тарганчик!